Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Спробуйте відгадати загадку, про кого піде мова в нашому занятті. Ця тварина ще й зранку нам співає колисанку, нявкотить, муркоче, бо сметанку хоче. Що це, діти, за муркотик? Це пухнастий, сірий? Правильно, котик. У бабусиній світлиці жили-були кіт і киця. І були у них малята, маленькі шкідливі кошенята. Давайте з ними пограємося і порозминаємося. Крокуємо, не відриваючи носки від підлоги. Руки на пояс і нахил голови вправо і вліво.
У маленькій у хатині, на тепленькій кожушині, хтось тримає, хтось муркоче, спозаранку спадки хоче.
Ноги нарізно піднімаємо плечики вгору, опускаємо вниз.
Ось вечір цілу нічку не зікнула вона вічки, зашукала хитру мишку, натрудилась вона трішки.
Стрибки вбік і ніби крутимо хвостиком, як киці.
Киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, мурка, манюня, киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, манюня.
Ноги на ширині плечей, нахили тулуба вперед.
До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка, личко миє, ще зранку зробить шиє.
Нахил до лівої прямої ноги, права зігнута в коліні, а потім навпаки.
Киця любить, киця миє, що матуся їй налиє, білу-білу і густеньку, то сметаночку смачненьку.
Повторюємо стрибки вбік.
Киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, мурка, манюня, киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, манюня.
Приготувалися присідати.
Тут проходить, день минає, киця хвостиком махає, і нас чекає нічку, що піймати сіру мишку.
Випади вліво і вправо.
У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, то спіймає, то смеркоче, спозаранку спатки хоче.
Повторюємо стрибки вбік.
Киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, мурка, манюня, киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, манюня, мяу.
Діти, подивіться на цю милу сімейку котів. Ці тварини живуть поряд з людиною і називаються свійськими. Кішка допомагає своїм господарям. Спритний кіт ловить мишей. Бабуся годує його молочком, рибкою та м'ясом. Кішка дуже турботлива мама. Вона охайна тварина, любить господарів і свій будинок. Кошенята дуже швидко ростуть і з задоволенням люблять гратися. Давайте сьогодні ми разом з кошенятами пограємося і тим самим позаймаємося. Для того, щоб позайматися з кицями, покладіть перед собою дві стрічки. Ми сьогодні будемо вчитися переступати їх і перестрибувати через них. Станьте між смужками. Ми навчимося це робити спочатку без музики. Перший рух – нога в сторону і назад. Тепер друга нога в сторону і назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Другий рух. Ми з вами будемо перестрибувати в праву сторону, а потім в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Стрибком поставте ноги врозь, смужка між ногами і перестрибуємо вправо і вліво. Вправо і вліво. Молодці! А тепер стрибком ноги на ширині плечей так, щоб дві смужки були між ногами і на місце. Раз, два, три, чотири. А тепер все це спробуємо повторити під музику. Приготувалися. Робимо пружинку і нахил голови вправо-вліво. І відставляємо ногу в сторону одну, другу. А тепер стрибки вліво і вправо. Стрибки ноги врозь. А тепер стрибок, широко розставляючи ноги на ширині плечей. Відпочиваємо. І робимо хлопки руками. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. І топаємо ногами. І приготувалися все повторювати спочатку.
А тепер відпочинемо і зробимо вправу на дихання. Вдих, носиком дихнули, руки вгору, і видих, руки вниз. Вдих і видих. Молодці, мої малята! Наша киця дуже полюбляє гратися клубочками, а у нас замість клубочка буде сьогодні м'ячик. Тож давайте ми з вами зараз сядемо, так, і будемо робити розтяжку за допомогою м'ячика. Прокочуючи м'яч вперед, спинку прогнули, потягнулися і повернулися назад. Раз. І повернулися назад. І ще разочок прогнули спинку, потяглися назад, прогнули спинку і потяглися, і назад повернулися. А тепер ми м'ячик будемо перекатувати з руки в руку.
Це правда. Важить, мабуть, що грам. Сьогодні котика малого.
Тепер сідаємо, широко розставили ноги і продовжуємо нашу розтяжку. Котимо м'ячик по лівій нозі і назад, і по правій нозі на носочок, і вертаємо назад. Продовжуємо.
Принесла я додому свого тата.
З'єднайте ноги, зігніть в колінах і будемо прокочувати м'ячик під колінами, піднімаючи ноги.
Милий гарне.
Вправо вліво і зліва вправо.
Плямочки на тілі, вуха чорно-білі, кажу вам.
Для нашої гри візьміть три картонки – зелену, червону і рожеву. Якого кольору побачите на екрані клубочок, до такої картонки торкніться ручками. Почали.
Діти, пам'ятайте, потрібно турбуватися про кицю та про інших тваринок, які проживають у вас вдома, годувати, гратися з ними, любити, і тоді вони будуть вам найкращими друзями. А на цьому наше заняття закінчилося. Будьте здорові!